Випускники 2013 року Божого, хочу вітати вас усіх з цим важливим моментом у вашому житті, щоб ви його справді запам'ятали як цей момент, в якому ви розпочинаєте своє доросле життя. Завтра кожен з вас буде готуватися до вступу у вищі навчальні заклади. Будете вибирати свою дорогу життя. Але я би просив вас, дорогі випускники, пам'ятати про дві речі. Перше, про свою рідну школу, про те, як вона вас навчала, які моральні цінності прививала і виховувала, які знання дала вам для вашого подальшого дорослого життя. Щоби все те багатство, всі ті таланти, які ви здобули у своїй рідній школі, з якої ви черпали як з криниці, ви не затратили, але тільки примножили. І друге, хотілося б, щоб ви сьогодні в цей для вас важливий і щасливий день були не тільки сьогодні, а й ціле своє життя вдячними для своїх батьків і своїх вчителів, які, слідуючи своєму покликанню батьківства і вчительства, жертвували всім тим, що мають найдорожче для вас, сьогоднішніх випускників. Хай Господь Бог Всемилостивий благословить вас на подальше у вашому дорослому житті, а Матір Божа хай завжди вами опікується. Завжди пам'ятайте про Бога, молитву, батьків і вчителів. Благословення Господні на вас з Його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос Воскрес!